Ну, розказуй. А, ну і це як його. І ми виходимо, розумієш, спарені, голодні, пити хочеться, сіли біля машини. І просто і сидимо, і Олег тільки починає: "Боже, які ми кончені люди". Каже, це ж в мої то роки. Каже, хто б мені сказав, що я буду їхати сорок-п'ятдесят кілометрів просто для того, щоб по полі полазити і намокнутися, і нічого не знайти, поїсти мівіни і назад те саме поле вернутися.
Коротше, друзі, отака історія від дядька Влада. А тут у нас ще дядько Антон. А, він тепер в нашій е, дивній групі, е, я не знаю, як її назвати. Коротше, він, да, ми його заманили, заставили.
Любитель.
Він купив собі пінпойнтер і сьогодні буде пінпойнтером е, копати. Тому зустрінемося на полі. З вами був Веселий Копач.
З вами канал в пошуках загублених скарбів з Веселим Копачем. І, звісно, Веселий Копач на дроті. А, коротше, в мене тут виявилась така ідея цікава. Можливо, вона цікава, можливо, не цікава. Тому, будь ласка, хто, якщо ми наберемо, це відео набере сто лайків, я це бляха-муха зроблю. Коротше, ідея в чому? В мене є блондинка на Деус і є чорна катушка. А, я хочу зробити порівняльні тести. Яка ж все-таки катушка краще бере на глибину по е, монетах і по металопластиці. Якщо це відео набере сто лайків, друзі, я вам обіцяю, як тільки буде погода, я запишу це відео з тестами. І воно буде якісне, і воно буде суперське. І там будуть враховані всі моменти, всі деталі, і обов'язково його викладу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте свій лайк, допомагайте каналу, каналу просуватися, і я випущу це відео. Все, погнали. Погнали, тепер дивимося мій відос. Ха-ха-ха, Веселий Копач на зв'язку.
Що, друзі, паркуємося. Приїхали на поле, свіжа перепашка. Десь тут є ес ве, десь тут є ка ер, але де ми не знаємо. Ось зараз все, хлопчик нас задуше. Ой-ой-ой, він якийсь стрьомний цей пацан. Я не знаю, на що ми того камрада брали сюди, блін, він якийсь стрьомний, коротше. Все, зараз будемо розпаковуватись, підемо шукати. Е- якщо будуть знахідки, обов'язково покажемо. Зустрінемось на полі. Друзі, що, ходим-бродим. Антоха знайшов оце. Коротше, я... А ну, експерти, патологоанатоми. Мені здається, це людська, берцова. Ну, з ноги, коротше. Може ні, не знаю. Влад, що в тебе?
Коротше, маленькі сигнали, але у нас є кераміка, тому будемо ось отут ходити. Так, отак, отак, отак. Поки знахідок нормальних нема, у Влада просто дві монетки. Все, йдемо далі. Коротше, друзі, сьогодні ми ходимо з блондинкою. Пацани ходять там, дуже багато кераміки. СВшної і КР, і ЧК, щось все вподряд. Ну, а поки вони ходять, у мене був гарний сигнал. І це, коротше, у нас двацулік, убитий в хлам, убитий в хлам. А може трьошка. Ні, двацулік, двацулік. Ось рамочник. Вот такий. Короче, о. Тут герб, вся фигня. О, берем, идем далі. Короче, ребята, блин, это охренеть. Ходим, бродим туда-сюда. Керамика. До хера керамики. Я вам сейчас, блядь, її висиплю всю. Фу, це просто труба жопа, капець. Короче, знайшли ми, ребята, небите місце. Дивіться, висипаю кераміку. Сейчас. Раз. Е, чи два. Е, тара-тара. Трис. Тут трохи моя, трохи пацанів. Чотири. О, як вам, блін? Як вам цей двіж, пацани? О, все висипав, все висипав. Тільки от пульку не треба було. А, а тепер, внимание, що я знайшов? Коротше, поки пацани ходять, а у мене є знахідка. Угадайте, що це? Хі, клас. Я просто охерею. Пацани, дивіться, що я знайшов. Оп, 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 опа, опа! Вона ціла! Ахаха! Та ну нафіг! Ай-яй-яй-яй-яй! Блін, клас! Ребята, я просто в шокі. Нарешті, нарешті, блін. Бляха. Фух. Нарешті, блін. Просто сигналу, щоб ви понімали, по цьому періоду, от дивіться, скільки кераміки. Немає. А, яка красотка. Красотка! Йо-моє, цілесенька. Цілесенька, гарнесенька. Ну все. Ну, ребята, це просто капець. Веселий Копач з вами. Лайкос, ребята, лайкос, будь ласка, поставте. Ну просто це друге моє прясло за весь час. Все, берем і тулим далі. Бомба! Ху-ху, лайкос. Що, друзі? Я прийшов, бо вже неможливо ходити. Там таке болото, капець. Коротше, зараз хочу пройтись десь от по цьому штуці до машини. Ну, через сорок п'ять хвилин десь, може через годину максимум будемо вже їхати. Знахідки є, всі покажемо. Я вже біля багажника. Все, йдемо по цій рощі. Реально, блин, задовбався.
Копарі, бляха. Так, друзі, закінчили ми наш коп. Ой. Оце, короче, зараз покажу на всіх. Оце якась непонятна штука. двадцять копійок. Рамочник, якась непонятна штука, якийсь кусок свинца. Рехліца. Владик нормальну движуху знайшов. Бачите. О, до речі, фібула у тебе ще з якимись штучками. Далі, це якесь непонятно що, але підказуєте, десь я таке бачив. Мені здається, це з якоїсь гри. Монетка совєтська, двадцять копійок. Що там, як ти казав?
п'ятдесят років
Да. Тут далі серебрушка.
радянської влади.
Серебрушка. Чекашна. Від, е, походу, від фібули срібної. Кусочок, шматочок. Ну і трошечка. І трошечка отака. Ну це, ребята, ми сьогодні не ходили. Мені здається, ми місце не знайшли, тільки підійшли до нього. Так що, ну, що сказати, що є, то є. Все. Пока-пока. З вами був Веселий Копач, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Коротше, наступного разу буде набагато круче. Пока-пока.